Вночі окупанти влаштували чергову ніч терору в Харкові. По двох районах росіяни вдарили майже 20 безпілотниками. У багатоповерхівках та приватних будинках спалахнули пожежі, пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. На цей час відомо про 3 загиблих та 64 поранених, зокрема і 9 дітей. Про чергову атаку росіян спитаємо в нашу власну кореспондентку в Харкові Тетяну Доцяк. Тетяно, вітаю. Знаю, що ви опинилися фактично в епіцентрі удару і працювали всю ніч. Тож, будь ласка, розкажіть, які наслідки чергового російського терору?
Вітаю вас, Андрія. Так, дійсно, я працювала вночі, і те, що я почула, що говорили постраждалі люди про цю пекельну ніч, якщо ви хочете дізнатися, що таке пекло, то приїздіть у Харків. Зараз ми перебуваємо у Слобідському районі Харкова. Люди перебувають і досі у шоковому стані. Починаючи з 12:30 ночі, протягом 10 хвилин по двох районах Харкова окупанти завдали 17 ударів бойовими дронами. І понад півтора десятка квартир вигоріли вщент, вилетіло близько 2000 вікон, це з урахуванням і балконів, пошкоджені близько сотні будинків. На місцях зночі працюють рятувальники, комунальники, волонтери.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет, ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвала. И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Ще один чоловік загинув вночі у багатоповерхівці в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник, і була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь упала на нас со шкафа и прикрыла осколками. А дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
В моєму районі палали і багатоповерхівки, і будинки в приватному секторі. Я прибула на місця ударів одразу, як пролунав відбій тривоги. І досі перед очима жінка, мати двох дітей, її всю трясло. Вона розповідала, як разом із чоловіком накрили собою двох своїх дітей, щоб вони вціліли під час ударів.
Почули, що летить, зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка боялась. А потом сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це перелякані так.
Не, нормально все.
Люди допомагали одне одному у приватному секторі. Чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з палаючого будинку.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крики, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала їх.
Один чоловік вранці помер у лікарні, тож кількість загиблих зросла до 3. За даними облвійськадміністрації, постраждалих понад 60, дев'ятеро з них діти. Госпіталізовано 13 поранених, зокрема троє дітей, одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство, там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу ППО, зокрема й дронами камікадзе, здатними збивати ворожі шахеди, адже ворог застосував саме аналоги іранських дронів «Герані-2».
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту 3-4 і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета обійти наші сили, там, оборони.
Також Синєгубов повідомив, що сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих працівників цивільного підприємства, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Тоді ворог завдав по одному підприємству кілька десятків ударів бойовими дронами. І зниклими безвісти й досі вважаються шестеро людей. Дістатися тіл рятувальники не могли через масштабну пожежу і обвали. Андрію.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк із Харкова, яка розповіла, як місто оговтується після нічної атаки росіян, які вбили щонайменше 3 людей і понад 60 поранили. Кожна нова доба – це нові підлі удари Росії і майже кожен удар показовий. Тож Росія заслуговує на збільшення тиску. Так відреагував на ворожий терор президент України Володимир Зеленський.
Варто ухвалити нові рішення, які можуть ускладнити ситуацію для Росії, і насамперед це залежить від Сполучених Штатів Америки. І ось реакція зі Сполучених Штатів. Державний департамент закликав Росію негайно припинити удари по Україні, додавши, що Вашингтон уважно стежить за ситуацією з обстрілами. Речниця Держдепу Темі Брюс наголосила: ми засуджуємо ці удари і висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих. Про це повідомляє агентство Reuters. А вночі росіяни обстріляли також ударними безпілотниками Одещину. Постраждали Ізмаїльський та Білгород-Дністровський райони. Сили ППО збили частину ворожих цілей, але у Вилківській громаді кілька дронів влучили у приватні будинки. Про це повідомили в Ізмаїльській райадміністрації. У 5 помешканнях спалахнули пожежі. Інформація про потерпілих поки не надходила. Постраждали також складські приміщення, автомобільні господарчі споруди та цивільні плавзасоби. Сумщина стає все більш небезпечнішою. Протягом доби росіяни обстріляли прикордоння 70 разів. Під вогнем аж 13 громад. Дивом без потерпілих. Найбільше обстрілів у Сумському та Шосткинському районах. Обласна військова адміністрація зафіксувала майже 10 ударів кабами і 20 скидів з дронів. У Великописарівській громаді пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури. У Лебединській понівечене нежитлове приміщення і 4 одиниці сільськогосподарської техніки. Евакуювати з прикордоння вдалося понад 100 людей. Один поранений і на Чернігівщині, де на світанку росіяни скинули вибухівку у прикордонному селі Новгород-Сіверського району, просто на подвір'я приватного будинку. У Херсоні ранок почався з терору також. Близько четвертої росіяни атакували Шуменський мікрорайон, а о 6:30 – корабел. Вибухових травм зазнали дві літні жінки. У Наддніпрянському загарбники атакували з дрона цивільну автівку. Постраждали двоє людей. Вони у лікарні. Напередодні поранили ще п'ятьох. Під дроновим терором, артобстрілами та авіаударами майже 30 населених пунктів. Росіяни били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і 10 приватних будинків, господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Через обстріли було багато займань, переважно у житловому секторі. Рятувальникам довелося гасити 7 таких пожеж. А далі до наслідків атаки на Харків. Там сьогодні була чергова важка ніч. Росіяни продовжують тероризувати місто різними видами озброєння. Армія ворога вночі випустила по Харкову 17 безпілотників «Герань». На цю годину маємо інформацію вже про 3 загиблих. У лікарні зранку помер 65-річний чоловік. Поранені 64 людини. З Харкова з нами зараз наживо Марія Малєвська. Марія, вітаю. Тож, де ти зараз, яка ситуація в місті і чи не гучно зараз у Харкові?
Андрію, вітаю вас. Вже сьогодні зранку, близько 9:30, коли Харків всім миром усував наслідки нічної атаки, росіяни випустили ще один безпілотник, цього разу «Молнія», по Шевченківському району. На зараз інформація внаслідок цього влучання про постраждалих немає. Що ж до нічної масованої атаки безпілотниками «Герань». Під ударами опинилися відразу два райони Харкова. Це Основ'янський і Слобідський. Ми зараз на одній з найбільших магістралей Харкова. Це Аерокосмічний проспект. І, власне, він відокремлює Основ'янський від Слобідського району. І влучання є як з цього боку, так і з цього боку. Тут на Аерокосмічному під удар російської герані потрапила п'ятиповерхівка. Тут на першому поверсі цього будинку загинув чоловік.
Всі почали спускатися, всі почали дергати двері. І двері не відкривалися. Вони були заблоковані. Якщо б хоча б ми їх довго виривали, ми не могли їх вирвати. Якщо ми хоча б на 5 минут успіли б, ми спасли, блядь, сука, нет.
Утім, точну кількість постраждалих та загиблих за цю ніч у Харкові рятувальники зможуть назвати лише після закінчення пошуково-рятувальних робіт. На зараз вони ще тривають.
Є одна кімната, яка ще повністю не розчищена, в якої, можливо, залишились, хтось залишився. Тому закінчимо роботи по розчищенню завалів основного. Тоді можна робити висновок, що в будівлі вже нікого немає.
Це так виглядають вигорілі квартири вже за іншою адресою. Тут також влучання дрона в багатоповерхівку. Мешканка п'ятого поверху загинула відразу. Її сусіди з четвертого поверху з сильними опіками опинилися в лікарні. І на ранок 65-річний чоловік помер, а його дружина у вкрай важкому стані.
Окна вылетели сразу, меловая завеса, дымовая завеса, очень сильно, значит, гарью начала пахнуть, плавиться начало что-то. То есть дочка с внучкой не могли выйти, потому что заклинила дверь. Нас соседи выбивали, ну то есть, чтобы с этой стороны. Внучка 13 лет очень перепугалась, скорой потом ей давали успокоительное.
Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці триваючи роботи із ліквідації наслідків і під завалами можуть ще перебувати люди.
Як бачите, на всіх місцях нічних влучань тривають роботи. Працюють тут і комунальники, і волонтери, і самі мешканці прибирають сміття, забивають вікна, демонтують аварійні конструкції. На зараз, за оновленою інформацією Національної поліції, маємо 64 постраждалих, серед яких дев'ятеро дітей віком від 2 до 15 років і троє загиблих. Андрію.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка в Харкові Марія Малевська, який вночі зазнав чергової атаки ворожими дронами. На жаль, троє людей загинули і 60 щонайменше постраждали. У лікарні Харкова перебуває 13 поранених, серед них троє дітей. Жінка 59 років у вкрай важкому стані. Уранці в лікарні від травм помер іще один чоловік, тож кількість загиблих зросла до 3 людей. Загалом постраждало 64 людини, зокрема дев'ятеро з них – це діти. Уночі загарбники влаштували прифронтовому місту чергову ніч терору. О 12:30 по двох районах завдали 17 ударів безпілотниками. У багатоповерхівках і приватних будинках спалахнули пожежі. Пошкоджені цивільне виробництво, комунальні підприємства, громадський транспорт. Про чергову ніч терору репортаж Тетяни Доцяк.
Чергова пекельна ніч у Харкові. Люди й досі у шоковому стані. Починаючи з 12:30 ночі, за 10 хвилин окупанти завдали по двох районах міста 17 ударів. Понад півтора десятка квартир вигоріли вщент. Вилетіли близько 2000 вікон, зокрема й в балконах. Пошкоджено близько сотні будинків. Рятувальники, комунальники, волонтери працюють на місцях атаки від ночі.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет. Ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвала. И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Росіяни вбили ще одного мешканця багатоповерхівки в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник, і була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь упала на нас со шкафа и прикрыла осколками. А дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
Їхня сусідка пані Олена разом із чоловіком накрили собою своїх дітей, щоб врятувати їх від загибелі.
Почули, що летить, зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка боялась.
А потом сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це перелякані так?
Не, нормально все.
У приватному секторі чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з будинку, який охопило вогнем.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крики, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала її.
Третя жертва окупантів – чоловік. Він зранку помер у лікарні. Понад 60 людей постраждало. Дев'ятеро з них – діти. Госпіталізовано 13 потерпілих, серед них троє дітей. Одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство. Там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Відомо, що ворог застосував аналоги іранських дронів «Герань-2».
З метою нанесення ударів російські війська використали близько 17 БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста.
Начальник Харківської облвійськадміністрації заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу ППО, зокрема й дронами «Камікадзе», здатними збивати ворожі шахеди.
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту 3-4 і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета обійти наші сили, там оборони.
Сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих на цивільному підприємстві, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Зниклими безвісти вважають шістьох людей. Займання гасили кілька днів, тож дістати їх у рятувальників не було можливості через пожежу й обвали. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
А вночі росіяни обстріляли також ударними безпілотниками Одещину. Постраждали Ізмаїльський та Білгород-Дністровський райони. Сили ППО збили частину ворожих цілей, але у Вилківській громаді кілька дронів влучили у приватні будинки. Про це повідомили в Ізмаїльській райадміністрації. У 5 помешканнях спалахнули пожежі. Інформація про потерпілих поки не надходила. Постраждали також складські приміщення, автомобільні господарчі споруди та цивільні плавзасоби. Сумщина стає все більш небезпечнішою. Протягом доби росіяни обстріляли прикордоння 70 разів. Під вогнем аж 13 громад. Дивом без потерпілих. Найбільше обстрілів у Сумському та Шосткинському районах. Обласна військова адміністрація зафіксувала майже 10 ударів кабами і 20 скидів з дронів. У Великописарівській громаді пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури. У Лебединській понівечене нежитлове приміщення і 4 одиниці сільськогосподарської техніки. Евакуювати з прикордоння вдалося понад 100 людей. Один поранений і на Чернігівщині, де на світанку росіяни скинули вибухівку у прикордонному селі Новгород-Сіверського району, просто на подвір'я приватного будинку.
У Херсоні ранок почався з терору також. Близько четвертої росіяни атакували Шуменський мікрорайон, а о 6:30 – корабел. Вибухових травм зазнали дві літні жінки. У Наддніпрянському загарбники атакували з дрона цивільну автівку. Постраждали двоє людей. Вони у лікарні. Напередодні поранили ще п'ятьох. Під дроновим терором, артобстрілами та авіаударами майже 30 населених пунктів. Росіяни били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і 10 приватних будинків, господарчу споруду, гараж та приватні автомобілі. Через обстріли було багато займань, переважно у житловому секторі. Рятувальникам довелося гасити 7 таких пожеж. У Луцьку триває ліквідація наслідків масованого російського удару по місту 6 червня. Там постраждало 400 приміщень, квартири, підприємства, навчальні заклади, державні установи. У місті завершують обстежувати потрощені об'єкти. Після цього експерти скажуть, що можна відремонтувати, а які будівлі відновленню не підлягають. У лікарні досі двоє травмованих, один чоловік у реанімації. З подробицями Катерина Курбанова.
Із потрощених будинків мешканці вивозять вцілілі речі, хоча їх небагато.
Таке, що не прийдеться спершу купувати, то забираємо. Всередині жити невозможно, всередині все зруйновано, стіни розійшлися.
6 червня в одну мить без помешкання, де із родиною прожили 20 років, залишилася і пані Лілія. У руках тримає шматок російського залізяччя.
Кусок уламка ракети вирвали з авто, бо ці уламки кругом летіли. Ну, це було страшне.
У кількох двоповерхівках довкола немає жодної вцілілої квартири. Такої сили був удар. Тішить одне, кажуть люди, що всі сусіди живі, бо вчасно пішли в укриття.
Просто руїни. Все. Нічого. Для мене це дуже важко. Просто дуже важко.
Тимчасовий прихисток мешканці знайшли у родичів і друзів. Тих, кому нікуди піти, поселили у гуртожиток. Місцева влада компенсує витрати на оренду квартир, але знайти житло складно, розповідають постраждалі.
Люди відмовляються здавати, бо це має бути офіційно. Офіційно. Ну, надіємося, що у нас все вийде.
Триває ліквідація наслідків масштабної комбінованої атаки і у цій багатоповерхівці, яка постраждала найбільше.
Біля будинку досі чергують його мешканці. Час від часу людям дозволяють зайти всередину по одному, аби забрати свої речі. Будівельники ж продовжують забивати вікна дошками там, де це безпечно.
А мешканці намагаються винести з квартир найцінніше.
Буквально на 10 хвилин ми йдемо з працівниками, що працює, хлопці, зі спасателями, йдемо, беремо саме необхідне. Ой, заходиш в квартиру, забуваєш взагалі, чого ти туди прийшла, бо дивишся на ці речі, що все розвалено.
Лучани привозять постраждалим харчі, воду, одяг, адже люди залишилися без нічого.
Саме більше це треба засоби гігієни і продукти харчування, які не псуються, тому що Макарони, крупи, консерви.
Що робити з дев'ятиповерхівкою, визначать експерти. Результати обстеження міська рада очікує вже наступного тижня. Досліджують і решту пошкоджених будинків. Загалом постраждали 400 осель, у яких мешкали понад 1000 людей. Збитки чималі. На ліквідацію наслідків із бюджету виділили перші 30 мільйонів гривень.
Близько 2,5 тисяч вікон, які пошкоджені або знищені, понад 11 тисяч 100 метрів квадратних покрівлі, дахів. Також маємо значну кількість підприємств і підприємців, майно яких пошкоджено.
На жаль, через російську атаку є людські жертви. З-під завалів дістали тіла молодої пари. Нині у лікарні двоє постраждалих, один чоловік у реанімації. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.